Не дивлячись на ранок, який настав, і я не можу знати, який він у вас, але Господь хоче дати у наші серця мир, порозуміння, злагоду. І тому і я хочу побажати вам доброго ранку і Божого благословення на цілий день. І маю чудову можливість разом із вами дякувати Богові за цей день життя, адже з Його волі ми живемо і рухаємося, і можемо працювати. Бо Він залишив для нас обітниці в своєму слові, покладаючись на які вірою ми можемо мати надію на ті славні перемоги, обіцяні Господом для Його послідовників. Єдиний скарб для Бога – це є Його творіння. Але яке творіння? Послухайте вірш, записаний у Ефесян у другому розділі десятий. Бо ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Характер, сформований за божественною подобою, це єдиний скарб, який ми можемо взяти із цього світу до світу майбутнього. Вважайте кожну мить дорогоцінною. Не витрачайте час на неробство, на нерозсудливість. Натомість використовуйте для здобування небесних скарбів. Розвивайте мислення, розширюйте душу, не дозволяючи розумові думати про незначне. Використовуйте всі доступні вам можливості для зміцнення інтелекту. Не задовольняйтеся низьким рівнем. Не заспокоюйтеся, доки старанними зусиллями, пильнуванням і ревною молитвою не здобудете мудрість, що згори. Плекайте кожен промінь світла, отриманий вами під час дослідження Божого Слова. Сьогодні ж візьміться за доручену вам Богом справу, і ви побачите, стільки добра зможете принести силою Христа. Зробіть Бога своїм радником. У пред'явлених нам вимогах Христос урахував нашу природу. Він сам зодягнувся в цю природу і приніс нам моральну силу, яка повинна з'єднатися з людськими зусиллями. Наш дух може настільки ототожнитися з його духом, що в думках і цілях ми будемо одне з ним. Нам потрібно однаковою мірою розвивати і вдосконалювати свої розумові, моральні та фізичні здібності, щоб досягти найвищих стандартів у придбанні знань.
Ми маємо такий біблійний персонаж, як Даниїл, і це записано в священній історії. Він був ще юнаком, коли разом зі своїми друзями потрапив до вавилонського полону. Однак він стоїть перед Всесвітом, перед безгрішними світами та бунтівним світом, як яскравий приклад того, що може зробити для грішників Божа благодать. Не з власної волі Даниїл опинився перед обличчям розпусти, надмірності і марнотратних звичок язичського народу. Однак він поклав собі на серці навіть у тому середовищі служити Господу. Він співпрацював з Богом, він стояв під прапором Христа, як вірний підданий Небесного Царя. Характер, сформований в цьому світі, визначає нашу вічну долю. Переваги, якими позначене наше життя у цьому світі, будуть цінні і у світі прийдешньому. Наше майбутнє визначає те, якому впливу ми дозволяємо діяти на нас тепер. Ми беремо ярмо Христа на себе і навчаємося йти Його шляхом, або ми йдемо так, як іде світ. Ми маємо сказати, як справжні вірні послідовники, що ця дорога без Бога – це не моя дорога. Тому послухайте, як цікаво каже автор двадцять п'ятого псалму у четвертому вірші. «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь». Часом від когось із так званих послідовників Христа можна почути: не дивуйтеся, якщо я буваю грубим, різким у словах, якщо виявляю гнів, така вже я людина. Ви просите нас не дивуватися? А хіба не дивується таким проявом небо? Адже був прийнятий план спасіння і була принесена безмежна жертва на Голгофському хресті, щоб ви могли відображати образ Ісуса. Чи зможе така людина зійти на небо? Уявіть, що хтось підходить до перлових воріт і каже: я знаю, що був грубий і недобрий, що схильний обманювати і красти, але я хочу війти в небесні оселі.
Чи пропустять людину з таким характером через ворота небесного міста? Ні. І ще раз ні. Туди увійдуть лише ті, хто ходить Божими шляхами. Вияв вроджених і набутих схильностей до зла не можна виправдовувати словами «така вже я людина». Християни розуміють, їм необхідна рясна міра благодаті Христа, аби запровадити християнські принципи у повсякденне життя. Молоді люди, котрі співпрацюють із Христом, виявлять, що їхній шлях сповнений помилок, і їх необхідно виправляти. При внесенні у побудову характеру ці помилки подібні до гнилих балок. Нехай ніхто не дозволить їм залишатися там. Нехай ніхто не захищає бажання приліпитися до своїх вад, виправдовуючись тим, що така вже я людина. Кожен, хто догоджає собі, відмовляючись залишити свій шлях заради шляху Христового, постраждає від неминучого результату. Ви намагаєтеся ходити шляхом істини і праведності? Тоді не падайте духом під тиском спокуси. Так, ви будете спокушувані, але пам'ятайте, спокуса ще не гріх. Це не ознака Божого невдоволення. Бог допускає спокусу, але порівнює її із силою, якою наділяє нас, що ви могли чинити опір та перемогти. Саме в годину спокуси і випробування ви можете виміряти силу вашої віри в Бога і оцінити стійкість вашого християнського характеру. Не кажіть, мені неможливо перемогти. Власною силою ви не зможете перемогти, проте допомога в того, хто володіє могутністю. Помоліться йому, як молився автор псалму. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Моліться такою молитвою. Покладайтеся вірою на цю обітницю. Якщо Він нам пропонує таку дорогу і такі стежки, то Він і поведе цією дорогою. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батько, Перед Тобою схиляємо ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства. Ти не залишив нашу планету на погибель у всесвіті, а прийшов на цю землю, щоби, Господи, віддати своє життя, заплативши за гріховні борги усього людства, щоби дати можливість кожному повернутися у втрачені оселі раю. Тож у ці хвилини, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам, Тату дорогий. І сьогодні дай мудрості вірою покластися на Тебе, шукати ту дорогу, якою є Ти, адже Ти сказав, що є дорога, правда і життя. Допоможи нам пройти цей життєвий шлях з Тобою, залишитися вірним Тобі і в день, коли Ти прийдеш, бути в числі тих, які зустрічатимуть Тебе з радістю. Господи, у нас тривожні часи, ми живемо у час нестач, війни, непорозумінь, тому просимо, дай мудрості тим, від кого залежить мир. Господи, ми так хотіли б, щоб у нашій країні був мир. Ти сильний зробити це, допустивши це випробування, щоб ми визначилися як нація. Допоможи, Господи, гідно вистояти, здобути перемогу, але не тільки у війні, а здобути перемогу і над гріхом, щоб у той день, коли Ти прийдеш, радо вийти назустріч Тобі. Але тим не менше, ми просимо у Тебе миру для нашої країни. А Тобі за все, що Ти зробив для нас, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Є багато людей, які мають хибну думку і можуть заявляти, бо я особисто чув такі заяви. Вас Бог визначив до спасіння, то ви й будете спасенні, а мене не визначив до спасіння, я вимушений загинути. Дорогі друзі, але це не так, бо ми є Боже творіння. Можливо, ми займаємо різне положення в суспільстві. Можливо, ми різні на вид, можливо, ми різні по національності, по всьому. Це не має значення. У Бога є людина. У Бога є людина, яка чує голос Божий і йде за ним, і людина, яка просто має відмовки. Хотілося б, щоб ми не були серед тих, які сьогодні, прикриваючи чимось свої гріхи, знаходимо відмовки, щоб не стати послідовником Ісуса. Пам'ятайте, що ви колись пожалієте про це. А сьогодні, коли Господь звертається для вас, то пам'ятайте, що ви Його творіння. Ми створені всі разом в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми перебували у них, щоб ми прославили Його святе ім'я тут, а коли Він прийде, щоб могли прославити там, у небесних оселях. І Бог чекає сьогодні на нас.
Давайте не будемо зволікати, а прийдемо до Нього сьогодні. Проживемо цей день разом із Ним, щоб Його ім'я було прославлене через наше життя. І нехай Господь благословить вас цим добрим бажанням. До побачення.